Вітаю вас, друзі! Із настанням зими ми можемо побачити дуже цікаві явища у природі. Це ожеледь та ожеледиця. Здавалось би, зовсім схожі слова, але явища трошки різні. Ожеледь – це тонкий шар льоду, який утворюється на поверхні дерев, кущів, трави та різних предметів, коли йде переохолоджений дощ і стикається із дуже холодною поверхнею. А от ожеледиця – це тонкий шар льоду на тротуарах, на дорогах, по яких ми з вами ходимо, по яких їздять машини. І те, і те явище можуть бути дуже небезпечними. Чим поцікавитесь ви? Якщо ожеледиця на дорогах, то, звичайно ж, слизько і дуже небезпечно пересуватися, бо можна впасти. А якщо ожеледь? Такі гарні, ніби в казці, стоять дерева, кущі, травичка, висять дроти такі всі казкові. Але це небезпечно тим, що може відпадати цей лід, який утворився на предметах. Яку ж іще небезпеку ховає у собі ожеледь? А таку, що якщо дощ буде йти довго і обмерзати на гілочках, на дротах, то дроти він може обривати, гілки ламати, впасти може навіть дерево, не витримавши ваги льоду. Якщо добре придивитися, діти, то ви побачите, що льод на деревах, на гілках, на стовбурах, на різних предметах утворюється тільки з тієї сторони, з якої дме вітер, а також зверху гілочок, листочків, стріхи, а потім вниз звисають крапельки, з яких утворюються маленькі бурульки. Діти, а на що ж схожі дерева, кущі, трава та інші предмети, вкриті ожеледдю? Вони нагадують справжні кришталеві твори мистецтва. А деякі з них нагадують казкових героїв, наприклад, як цей ялівець, дуже схожий на чудовисько із казки «Красуня та чудовисько». Погляньте, і ожеледиця не відстає від ожеледі. Які цікаві хвильки, ніби нагадування про літо, вона намалювала біля тротуару. Хочу вам сказати, діти, що ожеледицю та ожеледь можна не тільки побачити, їх можна почути. Ожеледиця хрустить під ногами, а під час ожеледі гілочки дерев тріщать, як дрова у пічці, або нібито видзвонюють дзвониками. Послухайте, як це звучить.
Будьте спостережливими, все найцікавіше поруч.